Представник «Чесно» Віталій Світлик зазначив, що інфографіку створили лише зараз, оскільки багато кандидатів затягували подання звітів до ЦВК. І процедура витребування цих документів затяглася у часі. Найбільше на кампанію, за словами активіста, витратив її переможець Віктор Шевченко.
На свою виборчу кампанію витратив 786 тисяч. Це найбільша сума, яка була потрачена. З них було 51 тисяча гривень потрачена на друковані матеріали, на телебачення 458 тисяч, радіо 127 тисяч, друковані засоби масової інформації 51 тисяча гривень.
Недалеко втекла від свого тоді ще суперника Ольга Сікора. На свою кампанію жінка витратила теж кругленьку суму у розмірі 736 тисяч гривень.
119 тисяч – це на телебачення, 58 тисяч на радіо і друковані ЗМІ 138 тисяч.
У п'ятірці найдорожчих кампаній також Микола Гошовський, Володимир Цвіль і Сергій Насалик. Кандидатка від «Свободи» Оксана Тибишевська витратила 125 тисяч. Сама нічого не вклала, а фонд наповнювали 4 людини, теж представники «Свободи». І підприємець Андрій Білецький, який вклав найбільшу суму. У десятку увійшли також Адріан Волгін, Анжела Яровата та Олег Савка, які теж витратили чималу суму на свою кампанію. Ольга Гриців, Олег Рудак, новини телеканал РАІ.